Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий автомобіль. Це Volkswagen Golf в кузові Універсал. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, європеєць, з об'ємом двигуна два літра турбодизель, з механічною коробкою передач шестиступеневою в гарному чорному кольорі. Є тонування скла, встановлені красиві фірмові диски, гарна гума, гарна комплектація автомобіля. В комплектації у нас є передні та задні парктроніки, обігрів заднього скла, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить Т О за регламентом. Зараз поглянемо, що у нас по салону. Салон у нас тканина темного кольору, салон доглянутий в чудовому стані. Задні електросклопідйомники. По комплектації у нас чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, датчик світла, датчик дощу, мультируль, круїз-контроль, пробіг автомобіля двісті вісімдесят шість тисяч кілометрів, встановлена якісна штатна мультимедіа, є досить великий інформаційний сенсорний дисплей, е, є навігація, можливість підключення телефону по Bluetooth, е, якісна об'ємна музика. В комплектації у нас також клімат-контроль, обігрів заднього скла, підігріви передніх двох сидінь, механічна коробка передач шестиступенева, електроручник. Спереду на сидіннях у нас встановлені чохли. Салон спереду та ззаду в дуже гарному стані, салон доглянутий, автомобіль повністю доглянутий та обслугований. Всіх бажаючих чекаємо у нас на філіалі на тест-драйв. За більш детальною інформацією звертаємось до компанії «Автопарк» місто Харків. Всім гарного дня, до побачення.